Доброго дня, шановні друзі, мої односельчани, а також друзі Валентина Івановича Гогуна. На сьогоднішній день я вам хочу дуже щиро подякувати від себе і від його родини за те, що всі небайдужі бистренько взялися і буквально за три дні ми назбирали необхідну суму йому на генератор. Так що сьогодні дуже з доброю, веселою душою я кажу вам: стоп, збір. Все, необхідна сума зібрана, лишилось пару сотень, пару сотень докинеться, то не біда. Ось і вже сьогодні я замовив генератор, він прийде на Нову пошту, поїдемо його отримувати е, з Валентиновою дружиною, і будуть фото, відео, отчоти за ваші гроші, за вашу допомогу. Так що ще раз низький уклін вам, дорогі друзі, щиро дякую, дякую, дякую. І черговий раз ми доказали, що ми є велика сила. Слава Україні! Героям слава! Всім гарного дня!